Так, сьогодні у нас трішки поповнення в хімії. Тут таке невеличке дві упакування. Ось відкриємо. Так, що нам прийшло сьогодні? Так, перше нам прийшло ензимний засіб. Це для розчину плям всяких, тобто перед хімчисткою. Після ми взяли баночку ще Формула дев'яносто, це для самої чистки засіб. Так, і це у нас прийшов засіб, виходить, для видалення запахів. Тобто нейтралізатор запахів всяких, особливо це стосується запахів сечі і так далі, після наших тваринок улюблених. Так, крім цього, нам ще прийшло ще в одному пакуванні. Теж цікавий засіб. Так. Засіб, виходить, для видалення маркерів. Просто справляється на ура. Дуже шикарний засіб.